Вітаю вас знову на моєму каналі. І ми продовжуємо роботу над нашим додатком, а саме над text field ом. І продовжуємо ми з е, кнопки очищення нашого додатку, яку ми повинні, е, не нашого додатку, нашого text field а, яку ми повинні вписати в цей modifier. Е, для цього давайте, мабуть, навіть в цьому файлі е, зробимо структуру, не string, а структуру, яка буде називатись clean button, яка буде від view, view modifier. Є така структура, і вона у нас буде мати два binding а. Це var text string. Він нам потрібен для того, щоб перевіряти, чи є текст в text field і, чи немає. Тобто, якщо тексту немає, то нам і кнопку очищення показувати не потрібно. І буде е, наступний binding параметр — це focus. Е, це буде просто bool, який буде відповідати за те, чи активна зараз у нас, активний зараз у нас text field чи ні. Тобто, якщо text field не активний, то і кнопку теж показувати не треба. Є така штука. Тепер ми пишемо public функцію, яка називається body. Є. І тут використовуємо Z-stack. Z-stack alignment в нас буде trailing, тобто кнопка буде притиснута до правого краю text field а. І сам контент. Контент в нас буде контент, це якби наш основний text field. І поверх цього text field а, якщо в нас текст is empty, якщо не пустий, і text field активний, то ми будемо відображати нашу кнопку button action. Так, давайте спробуємо через init button, init action label. Ось оце нам і потрібно. Action. В екшені ми просто беремо текст, і якщо ми на кнопку натисли, текст очищаємо. Тобто присвоюємо йому пусту строку. Є. А в лейблі у нас буде image, е, image, яка буде системна, system name, Давайте в символах знайдемо іконочку для цього. Є така іконка, як X-Mark. Якось так. X-Mark Circle. О, от оця нам підійде. X-Mark Circle Fill. Використаємо цю іконочку. Зробимо її resizable. Foreground. Color у нас буде color. Main green color. Є. Frame. Е, Width у нас буде двадцять два. Height теж буде двадцять два. Кнопочка двадцять два на двадцять два. Є. Тепер для всієї е, кнопки ми робимо відступи від правого краю вісім поінтів. І button style в нас буде borderless button style. Є. Здається, наша clean button готова. Можемо її використовувати в нашому модифікаторі. Так, і сюди ми повинні передати е, параметри, які ми е, використовуємо в самому text field. Це field і, і, і якщо у нас е, фокус на цьому, то передаємо editing. От тепер наш модифікатор буде працювати. Це є. І, і, і. Е, що у нас залишається? Залишається е, подивитись, як буде виглядати text field, тобто не подивитися, а зробити text field, який невалідний. Якщо це невалідний текст в text field, то у нас буде ще HStack alignment. Тобто він буде починатись від гори. Чи не починатися, а вирівнюватись по верхньому краю з spacing. Відступи будуть п'ять.
І тут в контенті у нас буде image, теж буде system name. І е, так, давайте в символах подивимось трикутнички. Е, triangle. Е, так. Який, який? От, оцей трикутничок використаємо як символ того, що у нас в text field і щось не так. Є. Текст. Е, якщо якась помилка, то у нас буде error text. Це наша property ось оця, яка приймає значення, якщо text field невалідний, в функції checkValidField. І тут вона буде відображатись. Тобто сенс такий: якщо у нас в text field щось не так, то в нас буде ось отут трикутничок під text field ом і праворуч від нього опис самої помилки. Текст є. Fixed size horizontal vertical. Горизонтально у нас не фіксований розмір, вертикально true. Так, це в нас є. І що залишається? Залишається у нас для HStack все, всьому HStack задати foreground color. Foreground color, error color. Тобто у нас і image буде в кольорі error, і текст буде в кольорі error. І задаємо відступи padding е, з лівого краю шістнадцять поінтів. Є. І так, це є, це є. І тепер для всього VStack, ой, для самого основного нашого елементу, це ось оце він, VStack, ми додаємо padding, який буде zero, тобто відступів він не матиме. І далі ми повинні задати ще TextField Style для нашого TextField. Для цього ми створимо кастомний TextField, точніше кастомний style. І давайте, мабуть, його, як і Clean Button, теж реалізуємо в цьому ж файлі.
Е, назвемо його, як же ми його назвемо? Давайте подумаємо. Давайте це буде просто Oval Text Field Style. Так, ну давайте, хай так і буде. Структура Oval Text Field Style. Е, успадковується він від Text Field Style. Тут робимо binding. Нам потрібно буде знати, чи сфокусовані ми, е, чи ні. І треба буде знати, чи валід... валідний текст в TextField чи ні. Е, перший сфокусований нам буде потрібен для того, щоб е, ми могли відступити, ну, буде змінюватись відступ залежно від того, е, активний TextField чи неактивний. А якби валідний буде змінювати сам колір. Ну, в принципі, та сама логіка, як і з кнопкою. Е, якщо валідний один колір, якщо не валідний другий колір. Е, це є. Мабуть, нам знадобиться ще type. Чи не знадобиться? Мабуть, не знадобиться нам type. Добре. Якщо знадобиться, ще додамо property type. А поки пишемо func body body configuration configuration text field self label. І повертати він буде сам view.
Є. Е, тут, як і з button style, це було в попередніх уроках, ми беремо configuration і налаштовуємо його, робимо padding десять, далі padding, е, тобто по всім бокам, зверху, знизу у нас відступ буде десять, а от для trailing а у нас буде окрема логіка. Якщо е, ми сфокусовані, е, то trailing буде двадцять два. Якщо не сфокусовані, то десять. Е, по фрейму, так, крапка frame, frame, height, не min, а у нас буде фіксована висота. Height буде п'ятдесят. Corner radius буде вісім. І налаштуємо overlay. Rounded rectangle corner radius буде вісім. Stroke. Stroke у нас не style буде, а ми будемо залежати від того, чи сфокусовані ми, чи ні. Якщо сфокусовані, то колір буде main green color. Якщо ж не сфокусовані, то тут буде складніша умова. Ще ми будемо залежати від того, чи валідний, чи ні. Якщо не валідний, то колір буде color error. Якщо валідний, то color буде е, color text, text field, border color є. І ширина е, нашої лінії, нашого бордеру буде два поінти. От так от.
Є. Тепер повертаємось до нашого text field style. От, де ми його не вписали. І використаємо overlay, е, oval text field style. Загубив ось. Oval text field style. Фокус ми передаємо editing, а валідний е, is valid field. Ось так. Виглядає так, що з text field ми розібрались, залишилось його застосувати. Щоб застосувати, ми повертаємось на екран деталей. От в наш body напишемо тут, нехай у нас буде базово with tag. Це видаляємо наш text field. І тут пишемо text field view і вибираємо цей ініціалізатор. Перше field. Беремо наш текст, title. Пишемо просто title. Так як у нас це буде title для нашої таски. В placeholder ми теж пишемо title. Type в нас буде name. У нас поки один type. Next index. Next index у нас буде один, тому що починаємо зазвичай з нуля, а наступний буде один. Submit label в нас буде next, тобто на keyboard у нас буде кнопочка next. І що у нас ще залишається? А, focus index. Для focus index є спеціальний, спеціальна анотація for focus, як же вона? Focus state, здається. Так, оце вона. І це буде private var focus index int опціональний, і передаємо його сюди. Focus index є. Text, title, placeholder, type, index, submit label, focus index. Наче все задали, але щось у нас text field не розтягнувся на всю ширину. І тут я допустив невеличку помилку.
Е, так, це в модифікаторі placeholder. Отут в Z-stack треба self. Тепер дивимось навіть на прев'ю. У нас текст потягнеться. Text field потягнеться, є. Але бачите, сам field, сам текст чорний, тому що це у нас primary color. Давайте змінимо його на white, тобто білий, і тут white. Е, є. О, так наче краще. Давайте запустимо симулятор і подивимося, як воно виглядає. Переходимо на наш text field, вводимо текст, наче виглядає непогано. Так, трошки симулятор тормозить, але нормально. Виглядає нормально, нажимаємо на кнопку Clean, очищається. Єдине, що хотів би ще додати, це відступи. Давайте на Task Details View повернемось. І padding. Давайте для всієї VStack застосуємо padding. Е, Horizontal шістнадцять. Тобто ліворуч і праворуч відступимо по шістнадцять поінтів. Давайте подивимося, як це зараз буде виглядати. Є, відступили. Так. І спробуємо ввести текст. Є. Працює. Hello. Все супер. Наш новий text field працює, кнопочки працюють. Супер. Дякую, дякую за увагу. Але момент. В нас. Е, так, давайте, знаєте, що зробимо? Додамо ще один text field. Такий точно. Е, і що я хочу? Ми його використовувати в проєкті не будемо, я просто хочу продемонструвати, як е, працює warning параметр. Те, що ми робили валідацію в text field. Пам'ятаєте, якщо у нас text field е, пустий, то е, буде відображатись помилка. От ми його, типу, взяли, щось там поробили з ним. Ну, до речі, бачите, цікавий прикол. Я змінюю е, в одному text field, а змінюється і в іншому. Тому що field у нас залежний від одного state параметру, від тексту.
Але, але це все фігня, тому що ми переходимо на інше поле, і ось наш warning параметр. You need set the, the name of your task. Це круто, але чому у нас не видно нашого placeholder? А його було видно спочатку. Так, title видно, а потім його не видно. Підозрюю, що це проблема з кольорами. Тобто зливається текст. А ну давайте перейдемо і подивимось. Placeholder. Е, якщо валідний border color, item background color, а ну якщо red ми тут так застосуємо. Якщо placeholder не валідний, то у нас колір буде червоний. Або error color. Давайте error. Error color. Так, ми тут щось змінили, потім текст видалили, перейшли на інший. Так, проблема була з кольором, все в нас працює. Як бачите, border червоним підсвітило, placeholder червоним підсвітило, помилку написало. Тепер дякую я вам за увагу. Не забувайте підписуватись на мій Telegram-канал, на мій Instagram, посилання залишу в описі під відео. Дякую за увагу, пишіть коментарі. Ще будуть нові відео, чекайте. Дякую за увагу.